Привіт! Я Горох Юля, і сьогодні ми будемо робити вправу на ноги з використанням стільця. Отже, опираємося на стілець і підіймаємо одну ногу вбік п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо те ж саме, але на іншу ногу. п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо опиратися на стілець, відштовхуючи ногу від себе. три, чотири, п'ять. Робимо все те ж саме, але на іншу ногу. два, три, чотири, п'ять. Ось такі вправи зміцняють м'язи ваших ніг. До зустрічі!